Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Я думаю, ви пам'ятаєте, як в минулому році розробники нам анонсували подію «Поклик Марсу», де ми в марсіанському кратері на спеціальних марсіанських машинах змагалися за перше місце, утворюючи божевілля на мапі з чорними дірами. Ну так от, вона повертається, і в цьому році, так ще й з колаборацією Star Trek, в цьому відео ми розглянемо подробиці цієї події. Тому бери смаколики і поїхали. Хочу почати з короткого опису події, що ми зможемо отримати та побачити. Перше, знайомі вже всім персонажі з фільму Star Trek, прогрес в грі щось типу як бойова перепустка, коробочки, без них ніяк, окрему веб-подію, подія на Twitch та змагання для додаткових нагород гравців еф два пі. А нагороди за еф два пі будуть такі. Три культових персонажа Зоряного шляху – Джеймс Тиберій Кірк, Спок та Ніота Ухура. І кожен з них матиме індивідуальну озвучку, та вони не матимуть прив'язку до якоїсь конкретної нації. Тобто ми зможемо їх посадити на будь-яку націю, хоч то буде Італія, хоч то буде Німеччина, хоч то буде ес ер ес ер. Ще вони матимуть досвід для дослідження однієї додаткової навички. Одна скринька Оріона, два де стиль зухвалий і, звісно, куди ж без тематичних деколей та написів, які будуть тут також присутні, дні преміум аккаунту, особисті резерви та настанови, комплектуючі для експериментального обладнання, що є дуже добре. І, звісно, саме експериментальне обладнання, і знову для таких гравців еф два пі за місії будуть доступні деколі, написи на тему Star Trek і два де стиль Калес незабутній. Друге, ну і саме цікаве, коробочки. В них ми побачимо нові танки, не контрол С, контрол В. Для них, до речі, буде три де стиль. І тут я хочу вам розповісти про важливу примітку про ці коробочки. А от така, що ми коробки зможемо відкривати лише по одній, не по п'ять, десять або п'ятнадцять. Тим більше максимальна кількість коробок, яку можна буде купити, це триста одиниць. От тепер і сидіть, відкривайте по одній коробочці триста штук. В загальному це у вас десь приблизно займе біля двох годин відкривання трьохсот коробочок, якщо з анімацією. Якщо без, то відповідно в годину ви вкладетесь. Якщо хтось купить скільки ж та забуде їх відкрити, і ці коробочки ви не змогли, не встигли, по якійсь причині нема світла або ще щось, поламався компуктер, то ви їх втратите. Подія закінчиться тринадцятого травня, і якщо ви не відкриєте коробочки, то ніякої компенсації в голді і сріблі не буде. Вони просто згорять або спишуться з вашого аккаунту. Будьте уважні, що їх потрібно обов'язково відкрити через кума, брата, свата чи в інтернет-клубі будь-де. Шанс випадіння танка з коробок стандартний два відсотки, а от не як було на День закоханих один і три відсотки. Це вже нам прибавляє відсоток до того, що ми зможемо якомога найбільше танчиків вибити. Також ми зможемо отримати три де стиль. Він буде даватися окремо від танку, а отримати ми його зможемо в лутбоксах. Також ще буде два де стилі, далі на двадцяти п'яти відсотках в нас знаходиться експериментальне обладнання або компоненти, на які шанси падіння складає всього п'ятнадцять відсотків. Один з трьох особистих резервів на досвід машини або на досвід екіпажу, або резерви на срібло. Також стовідсоткова вірогідність нам буде падати брошурка. Брошурка на досвід до екіпажу. В принципі, непогано. Скажете, скільки треба відкрити цих коробок, щоб зібрати сто відсотків на танк з гарантованої нагороди? А я вам відповім, як завжди, п'ятдесят одиниць. І на п'ятдесятій одиниці ви зможете відкривати стопроцентний танчик, якщо вам десь на двадцятій, на десятій, або то на сорок дев'ятій не випав танчик. Але якщо вам випаде танчик, відповідно у вас ваш лічильник знову змінюється на п'ятдесят одиниць. Тобто так не буде, як раніше. Ми відкрили на двадцятій, відкриваємо далі, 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 і на п'ятдесятій у нас ще одна коробочка. Ні, такого не буде. Веб-подія. Приєднуйтеся до команди командирів із зоряного шляху та заробляйте очки прогресу за спеціальні місії, щоб розблокувати нагороди. Виконуйте щоденні місії та забирайте антиматерію, щоб підвищити результат команди. І за ці дії ми будемо заробляти нагороди в кінці події залежно від позиції вашої команди. А на цьому в мене все. Режим, як і колаборація, вийшла крута. Якщо ти вважаєш інакше, напиши в коментарях чому. Ну а поки не поскупись поставити вподобайку, щоб підтримати мене, бо український контент треба просувати. Напиши в коментарях, як тобі відео, та підпишись на канал. Знизу є червона кнопка. Підпишись і зроби її, щоб вона була сіра. Не пожалкуєш. Тут купа цікавого, від оглядів до новинів, режимів, апів, нерфів, до стрімів кожного дня о двадцять першій нуль нуль. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У!